Нарешті представили офіційний м'яч чемпіонату світу 2026, який пройде в США, Мексиці і Канаді. Adidas Trionda. Такий от прекрасний, яскравий, хороший м'ячик. Про нього вже ходять різні відгуки. Загалом він по своїй структурі максимально схожий на бразуку, якою грали на чемпіонат світу 2014 року. Але відгуки, власне, є такі, що він по своїм властивостям нагадує Джабулані, той самий легендарний м'яч, траєкторію якого не можна було вгадати, його досліджували там вчені, НАСА його досліджували, воротарі на нього харились, бо ну як можна зрозуміти, він змінює свою траєкторію постійно, вболівальникам то, звісно, подобалось, то така нотка ностальгії взагалі. І я радію насправді, що бодай м'яч в цьому от максимально системному, висушеному, вже просто до такого сухого стану футболу м'яч буде додавати фарб. Ви, напевно, задасте мені зараз питання, чому ти, Макс, починаєш з м'яча, а не одразу там з анонсу Єврокубки ж, Динамо, Шахтар, Довбик, там просто щось шалене було. Чому ти починаєш з м'яча? Бо всіх об'єднує в першу чергу, друзі, м'яч. І я не міг не сказати вам про, власне, снаряд, який буде буцатись в 2026 році на чемпіонат світу. А тепер поїхали до новин. І, звісно, ми почнемо з Єврокубків, а саме з поєдинку київського «Динамо». Все вийшло достатньо очевидно, достатньо прогнозовано, кияни поступилися Крістал Пелес, але як поступилися? Кияни почали свій шлях в основній стадії Ліги конференцій, програли очевидному фавориту і одному з головних претендентів на титул – Крістал Пелес. Все почалось із Михавка, якого знесли в штрафній, і потрібна була заміна. Тренерський штаб «Динамо» 8 хвилин вирішував, ким поміняти гравця. Олександр Шовковський сказав, що причиною такій запарі стала неготовність футболіста, який мав вийти на заміну. Та в сенсі! Очевидно, що треба було одразу опускати Дубінчака в трійку до центрдефів. Випускати Волошина. Окей, ну ви ж вирішили його випустити. Все, його кидати на фланг, хай він там собі бігає. Одразу! Ви футболом тим займаєтесь все своє життя. У вас це на рівні рефлексу має бути, що футболіст, коли бачить, що потенційно може бути якась така заміна, він має іти розминатися. По-перше, а по-друге, банально переодягнутися. Логічно, чому ось такі бурхливі емоції були у Андрія Ярмоленка, який і на лаві запасних палав, і колосятя. Ай. Загалом дивився я цей матч, і от все, чого я чекав, те я і побачив. «Динамо» нічого не змогло створити в атаці, були якісь абсурдні моменти з тим, знову ж таки, з цією заміною. Я такого, чесно, навіть не бачив у футболі. От я не бачив. Знаєте, я от продовжую дивуватися і ловити себе на думці, а як ще наш український футбол здивує наступного дня?
Ну, серйозно. Виявляється, що вже і так. Звісно, Олександр Шовковський говорить, що там футболіст просто не був готовий. Але знову ж таки, ну блін, ну то ж не перша хвилина матчу. То вже така 22-га, так? Ну то якийсь капець, чесно кажучи. Окей, по результату все очевидно, все зрозуміло. Я, до речі, перед тим, як знімати це відео, <laughs> подивився випуск за участі Ігоря Циганика, де він говорив, що там і Динамо, нам має бути байдуже на цих всіх Крістал Пелес, так далі, тому подібне. От мені десь здається, що таке от відношення, власне, воно і теж пагубно впливає. Бо давайте будемо відвертими, всі ці лозунги, ми Динамо, так далі, тому подібне, це не працює в сучасному світі взагалі. Бренд не грає у футбол. У футбол грають футболісти і тренери, які цих футболістів зрощують, які їх налаштовують, які вигадують тактики і так далі, тому подібне. Бренд у футбол наразі не грає. Все. Програти 0-2 Крістал Пелес – це не позорно, але такі моменти були, що за них якраз, які не стосуються, в принципі, результату, за які позорно. Хоча, знову ж таки, як не стосується. Якби швидше вирішили цю проблему з Михавком, Динамо би не грало 8 хвилин в меншості. 8 хвилин в меншості! Це що, якийсь медіафутбол, де футболіста на 8 хвилин вилучають? Що? Я не розумію. Друзі, ви пишіть свої враження по поєдинку Динамо, а я розкажу вам про матч Шахтаря. Все почалось ще до матчу. У мережі помітили, що футболіст Шахтаря та збірної України Юхим Конопля поставив лайк під відео з російським контекстом. На відео знято момент зачинення дверей у вагоні з підписом «Росія не для слабких та повільних». Також 26-річний гравець поставив лайк під відео з нарізкою дій росіянина Романа Павлюченка у складі Тоттенгема. І ось все, що треба знати про цього Павлюченка.
В 2012 году вы еще были доверенным лицом Владимира Владимировича.
Доверенным лицом я был, да. Ко мне обратились быть доверенным лицом. Когда Владимир Владимирович Путин выиграл выборы, и он всех собирал в Кремле, всех доверенных лиц, мы пили шампанское, помню. Потому что приятные моменты такие. <laughs> Это посчастливилось, да. Выпить шампанское с президентом.
Крінжово було і в самому матчі. На шостій хвилині у власному штрафному Кауан Еліас ліктем підкинув м'яч. Пенальті на рівному місці. Втім, Шахтар оговтався і до 60-ї хвилини поклав 3 голи. Суперник чинив опір і один забив, але цього було недостатньо. Шахтар відстрілявся. Загалом гірники більше контролювали м'яч, мали кращі моменти і, в принципі, той, власне, момент з Еліасом можна списати на якийсь рандом, але все ж в поєдинках проти такого суперника такого рандому не хочеться бачити. Тут якраз таки, знаєте, спочатку мені було трагічно, максимально думав, ну йо-моє, ну як, ну я що наврочив цими своїми прогнозами, що це солодка булочка, це Абердін, як так може бути взагалі? Але потім все-таки Шахтар своє зробив. Клас суперника він реально нижче. Шахтар, попри те, що має кадрові проблеми, все одно питання в цьому матчі вирішив. Шахтар виглядав краще, виглядав цікавіше і в підсумку результат забрав. Дещо цю перемогу можна назвати навіть на класі, але все одно не списуємо з рахунків те, що Шахтар не поплив після першого голу. Це теж дуже важливо. Шахтар зробив правильні висновки після цього пропущеного голу і далі почав демонструвати хороший футбол, свій футбол, і Абердін переміг. Це, друзі, мене дуже сильно радує. В підсумку, що ми маємо наразі? Шахтар 11 в турнірці, Динамо 28. 28. Йопересете. І ситуація, в принципі, така, яку ми і всі і малювали до початку, власне, Єврокубків. У Динамо, очевидно, будуть проблеми, у Шахтаря все буде простіше, і календар, в принципі, у гірників реально простіше. Тому десь, я думаю, далі ми будемо очікувати на такі матчі, де Динамо буде мучитись різнопланово, Шахтар буде перемагати, забирати очки. Прозвучало, ніби фанат Шахтаря оцінює зараз, як буде грати Шахтар Динамо. Ні, просто якісь є об'єктивні, очевидно, речі, і про них ми зараз і, власне, говоримо. Ну і вишенька для мене на торті, друзі, це матч Рома-Лілль. Три незабиті пенальті поспіль. Як Артем Довбик і його Рома встановили абсолютний антирекорд Ліги Європи. Рома в рамках Ліги Європи приймала французький Лілль. Все було, як то часто трапляється в матчах Роми. Не дуже цікаво. Вовки ще й пропустили вже на 6-й хвилині. Але настала 80-та хвилина матчу і пенальті, який підійшов виконувати Артем Довбик. Перше пенальті бив Довбик, не забив. Суддя попросив перебити. Пронесло. Друге пенальті Довбик знову не забиває. І знову змусили перебивати. То якийсь прикол. Рома міняє пенальтиста, б'є Суле і знову не забивають. Ви взагалі колись бачили три поспіль незабиті пенальті? Ну, не враховуючи той легендарний відос. Я, чесно, у футболі такого не бачив. Знову ж таки, крім того от легендарного відосу, де воротар обличчям відбиває все, постановочного відосу, я такого не бачив. Тим більше, що то не серія пенальті, то під час матчу відбувалось. Ну, звісно, воротар Лілля впіймав кураж, але все одно так якось безграмотно бити ті пенальті. Навіть я зараз про Довбика говорю, якийсь повільний розбіг, так далі, то подібне. Стій, читай, і все, тим паче удари, ну, вони, відверто кажучи, ну, слабенькі, погані, так далі. Власне, Рома Довбика страждає, страждає Артем Довбик, і здається, що вже зовсім скоро ми будемо чути нові коменти, нові подробиці і нові інсайди з приводу того, де Артем Довбик може опинитися. А я, до речі, знаю, друзі, де ви можете опинитися. Ви можете опинитися в осередку крутого спортивного ком'юніті, якщо візьмете участь в конкурсі блогерів, який організовує Tribuna.com. Призовий фонд 50 тисяч гривень. Всі деталі в описі під цим відео.
Ну і на сьогодні, друзі, це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Почуємось. Не журіться, якщо ви фанат Динамо, не розправляйте крила, якщо ви фанат Шахтаря. А про Рому і Довбика я не вигадав. Побачимось.